Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава святій, одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповняє, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Слава
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але збави нас від лукавого.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімся.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, поблагослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб сей, що був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасення світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Та мироносицям звістивши, радуйтеся, твоїм апостолам мир даруєш, павшим подаєш воскресення.
Сьогодні, напередодні Великодня, напередодні Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, у цю Велику Суботу нам Господь дарує надзвичайно не свято. Свято, яке ще ми не святкуємо зараз, але відбувається освячення Пасхи, то направду хочу сказати, що Бог нашому українському народові дарував великий талант. Дорогий батько, дорога матусю, поглянь на той кошик, що ви нині принесли своїми дітьми. Немає жодного одинакового кошика, немає жодної одинакової пасочки. Кожна має свою красу, кожна має в собі, направду, якусь велич, якусь зачарованість, так би по-народному сказати. Бо тому, що та вмілість, яку Бог передав нашому народові, наш народ здавен-давен в особливий спосіб готувався і готується до Великодня, до Воскресіння Господнього. То яєчко, яке в собі зберігає символіку життя, воно говорить нам, християнине, і ти ще недавно був в нелегкому положенні. Може, мав єси якісь недоліки, може, мав єси якісь нестатки, може, це було брак здоров'я, може, в тобі не вистачало радості в твоєму серці, може, тобі прикрощі не давали усміхнутися кожний день. Але на протязі Великого посту ті всі відвідини церкви, Ті всі молитви і той піст, який ми в міру можливості кожна людина заховувала, він сьогодні через цей освячений кошечок, що зараз освятиться, він тобі нагадує, що Бог тобі дарує велику радість твому християнському домі.
Я стану Я так. Як зійшов ти безсмертний, та зруйнував ти силу.
Щастя, радості, свято. І тобі в маленький кошик. Бог благослови.
Та я його займав, я пару раз. Я знімаю на відео.
Щастя в радості, свят дочекати, весело проводити, нехай Бог благословить, нехай Бог благословить. Божого благословення, свят. Нехай Бог благословить.